І останній грибочок всем підібрав. Чудово. Ну, я думаю, що мені для супа цього точно вистачить. Все, можна повертатися у поселення. Ну і що ж, друзі, всім привіт! З вами знову я, Стефанка, і я радий вас бачити на новесенькому відосі на моєму каналі. І звісно, як завжди, перед початком я попрошу прямо зараз кожного із вас підписатись на мій канал, а також поставити кнопочку лайка. Так, друзі, мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на канал та поставите лайк прямо зараз. Вам це нічого не коштує, а мені буде прям супер дуже сильно приємно. Тому підписуйтесь та ставте лайк, я вам буду дуже сильно вдячним. Час вже пішов. Ну а я бажаю вам приємного перегляду. До речі, що там наш час? Все, друзі, за цей час вже точно мали встигнути кожен підписатись та поставити лайк. І приємного перегляду. Щось я, друзі, не розумію, а це ще що за надпис такий? Ми любимо Стефанку. Так, нічого собі, так, це дивнувато виглядає. Селяни що, зібрались мене з днем народження вітати, чи що? Воно не сьогодні так-то. Ого, нічого собі, навіть якісь фейерверки тут є. А це ще що? Це що, моя аватарка каналу, і чому вона в якихось ніби поцілунках та сердечках? І такий банер я бачу тут не один. Стоп, я щось не можу втямити. Це хто таке організував? У нас у поселенні з'явилися якісь дівчата.
Стефанка, я твоя фанатка!
Го, чекай, чекай, чекай.
Стефанка, я твоя фанатка!
Чекайте, ви що, всі мої фанати, чи що?
Стефанка, куди ти тікаєш? Ми тебе любимо!
Чекайте, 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 куди вас так багато? Звідки ви взагалі взялися?
Стефанка, йди до нас!
Капець, друзі, ви тільки гляньте, скільки тут дівчат, і вони всі кажуть, що вони мої фанатки. Це просто жесть якась, вони просто повсюду. Ану, відстаньте від мене, капець, тут якісь дивні постери. Так, якщо ви від мене не відчепитеся, я піду до поліції.
Стефанка, ну яка поліція? Ну подивися наверх, ми ж тебе любимо!
Так, але для цього не треба мене бити, досить вже все, я зараз піду дійсно у поліцейський відділок і тоді вам капець буде, ви зрозуміли? Я просто хотів грибів трохи зібрати у лісі. Так, треба, друзі, додому якось добратися, але їх занадто прям багато. Це жесть просто, так все, тікаємо додому, тікаємо додому, так, все сюди і замикаємо двері. Капець просто, я сподіваюся, вони не можуть виламати мої двері. Так, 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 все чудово.
Не можуть, але як я тепер виберуся? Ого, нічого собі, вони б'ють через стіни, ви що, серйозно? От, блін, халепа, халепа. Що мені тепер взагалі робити? Я і гадки не маю. От, блін, так, а ну відчепіться. Так, добре, в мене є варіант, що я можу зробити, щоб трохи з ними розібратися. Давайте, друзі, просто ось так робимо. Відкриваємо двері і ану пішли звідси. Так, вони точно тут не пройдуть. Так, ану, відійдіть, відійдіть, я сказав, це приватна власність. Я зараз дійсно піду у поліцію. Так, добре, давайте зараз тут блок зламаємо. Так, капець просто.
Ну, Стефанка, ну дай ми тебе поцілуємо, ну будь ласка.
Я вас навіть не знаю, яке поцілуєте. Так, добре, мені треба щось із цим точно робити. Але що? Ого, дивіться, навіть там хтось стоїть, навіть там хтось стоїть. Добре, так, а це... О, поліцейський відділок, точно, точно, це те, що мені треба. Мені потрібно у поліцію, 100%. Але як я маю туди пробратися, це буде дуже складно, друзі. Добре, так, давайте, ну зараз я добуду собі трохи дерева ось тут. Піднімлюсь наверх, потім зістрибну зі свого даху і побіжу у поліцію, щоб вони їх пов'язали. Так, точно, це 100% має спрацювати. 4 блоки. Ауч, так, ви що взагалі вже?
Пробач, Стефанка, ми хочемо доторкнутися до тебе.
Капець, я просто в шоці, друзі. Так, давайте зараз зламаємо цей кругляк і підіймаємося наверх. Потім біжимо до поліцейського відділку, і там я сподіваюся на те, що все має бути чудово. Так, все, тепер ось так робимо. Все класно. Так, де тут дівчата? Дивимося повсюди. Ого, чекайте, так це ще були не всі. Я думав, вони всі вже там. От, блін, це капець просто, друзі. Добре, ну що, готові? Тоді побігли, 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 друзі, тікаємо від цих дівчат. Так, вони мене навіть не побачили, чудово. А ні, стоп, вони мене побачили.
Стефанка там, дивіться.
Ні, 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 ні. Все, друзі, замикаємо двері, і сюди вони точно вже не зайдуть. Так, поліція, хтось тут є? О, доброго дня, доброго дня, я до вас.
Доброго дня, так, сідайте, слухаю вас.
Дивіться, взагалі-то тут така ситуація, я не знаю, що тут відбувається, але я пішов у ліс за грибами.
Ви пішли у ліс за грибами, і що, мені тепер вас заарештувати? Ха-ха-ха.
Що? Ні, то дослухайте мене, ви що, знущаєтесь? Чекайте. Дивіться, тут навколо поліцейського відділку і взагалі по всьому відділку і поселенню дуже багато дівчат. Вони всі хочуть до мене підійти, мене поцілувати якось і так далі. Але, ну, їх занадто багато і вони наносять мені шкоду. Давайте якось, може, ви щось зробите, може, ви якось їх там, ну, я не знаю, і заарештуєте, чи хоча б погрожуєте їм, щоб вони до мене не наближалися. Я не можу навіть спокійно побути в себе вдома, вони виламують мої двері та б'ють мене через стіни.
Але я не бачу на вас жодних подряпин.
Так, тому що я від них Тікаю.
Вибачте, юначе, але поки ви у порядку, а дівчата поганого нічого не зробили, я не можу їх заарештувати. Але на вашому місці я навпаки був би радий такій увазі. Хо-хо-хо.
Ви що, знущаєтесь? Я ж вам кажу, це небезпечно.
Якби ж я боявся так дівчат, як ти.
Так, добре, я зрозумів, ви нічого з цим робити не хочете.
Не те, що не хочу, друже, я просто не можу.
Друже, я зрозумів. Добре, дякую, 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 дякую. Дуже допомогли. Велике вам дякую, але <clears throat> що мені тепер робити?
Стефанка, виходь, ми тебе тут вже чекаємо.
Так, у мене є деякий план, друзі. Якщо я вибіжу через ті двері, можливо, в мене вийде сховатися десь у місці, де вони мене точно не будуть чіпати. Можливо, у церкві! Точно! Геніально! Добре, друзі, побігли, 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 побігли. Так, вибігаємо та тікаємо, друзі.
Дівчата, ловимо його!
Капець, яких багато, це просто жесть. Все, друзі, сюди терміново. І треба якось закрити її, але в мене немає блоків, взагалі нічого немає, це жесть. Але добре, вони, здається, мене загубили.
Дівчата, він у церкві чи ні? Я не розумію. А я теж не знаю.
Так, все чудово, вони мене не бачили, чудово просто. Так, а це що? Якийсь тунель, щоб тікати чи що? Добре, давайте подивимося, що в цьому тунелі такого. Так, все, спускаємося обережненько. Ось так, і подивимося. Так, дівчат позаду немає. І... О, боже мій. Друзі, це була пастка чи що? О, ні, я в пастці. Як таке може бути взагалі? Це точно дівчата підготували. Ви тільки гляньте, скільки тут картинок, скільки тут всього, все рожеве, всюди лава, всюди я у поцілунках і я, в принципі, тут. Здається, в них все йде по плану. Але добре, я маю щось зробити, я маю звідси втекти, але повертатись назад 100% не варіант. Тому давайте зараз швидесенько пройдемо ці випробовування. Я сподіваюся, що все має бути чудово і що десь я знайду яку-небудь зброю чи щось схоже на зброю і зможу відбитися від них, якщо вони по-хорошому не розуміють, а поліція нічого не хоче робити, щоб це виправити. Тому, от блін, ну добре, я сподіваюся, що зараз щось точно вирішиться. Так, все, тоді стрибаємо сюди, все чудово, я сюди застрибнув. Так, двері відкриваємо, ще якісь двері. Так, а тут нас що? Ви тільки гляньте, друзі, так тут Помні та Кейн.
Привіт, а ми тебе тут чекали, запрошуємо до цифрового цирку.
Якого цифрового цирку? Я взагалі-то в Майнкрафті. Так, чекайте, а це що? Я бачу, там є якась скриня. Ага, добре, я зрозумів, можливо, там є ключ від мого порятунку. А тут що? Так, ого, так, це те, що мені потрібно 100%. Друзі, одягаємо цю броню і тепер просто виходимо сюди і стріляємо. Тримайте вам. Мені не хочеться вас знищувати, тому просто не чіпайте мене.
О, так, скриня. Помні, ти що? Добре, давайте з нею тоді теж впораємося. Кейн там взагалі застряг, можемо скористатися цим та постріляти по ньому трохи. Ось таким чином. Так, ану, Помні, відстань від мене. Чому ти причепилася до мене? Так, а ти, Кейн, тримай тобі. І Помні теж тримайте. Коротше, добре, треба розібратися з кожним із вас, тому ось, тримай тобі, Кейн, капець, який ти здоровий. Я думав, ти будеш поменше. Так, і Помні теж іди геть звідси. Так, і ви всі відчепіться від мене. Так, друзі, треба якось з ними впоратись. Нічого собі, там баскетбольне кільце. А ну-ка, давайте, друзі, зараз беремо баскетбольний м'яч, ідемо сюди. І давайте зараз спробуємо якось кинути. Так, а ну, відійдіть, я хотів взагалі-то жбурляти ось цей баскетбольний м'яч, куди мені треба. Так, кидаємо туди і, блін, не влучив. Але добре, тому що мені заважає цей Кейн. Все, давай, пішов, пішов геть звідси. Скільки ти ще будеш мене діставати? Все, з Кейном впоралися. Так, Помні там, в принципі, нам поки що не заважає. І давайте спробуємо кинути ось так. О, блін, капець, майже докинув. Але тепер я не дістаю, щоб забрати м'яч. Блін, о, блін, Помні мене ще й трохи налякала. Помні, ну слухай, ну навіщо тобі це треба? Скільки вони тобі заплатили?
Вони нічого мені не платили, іди сюди.
Ага, звісно, нічого не платили, а то ви тут стоїте в цій коробці біля випробовувань, що зробили якісь божевільні фанатки. Так, а ну тримай, тримай тобі теж. Я не хотів цього робити, Бог суддя, підписники теж судді. В принципі, я до тебе не чіплявся. Хоча, добре, я не хочу її знищувати, дивимося, що тут. Ого, нічого собі. Так, друзі, швидко забираємо все, що тут є, і просто тікаємо, залишаємо тут Помні, тому що вона нам, в принципі, поганого нічого не зробила. Ти ж нічого поганого не робила.
Я тебе не змогла впіймати, це найгірше, що я могла зробити.
Дуже сумно, все, залишайся тут, Кейн скоро повернеться, я так розумію. Ось, а тебе я знищувати не хочу. Так, але, блін, я тих дівчат теж не хочу знищувати, але серйозно, вони самі залишили мені дуже багато зброї прямо у скрині своєї ж пастки. Добре, можливо, вони не думали, що я впораюся із Кейном, але добре, я з ним впорався, тому, думаю, з дівчатами теж впораюсь, тому ходімо. В них, я думаю, ХП явно буде не так багато, як у Кейна. Добре, давайте знімемо цю броню. Хоча ні, давайте будемо в броні, можливо, вони мене не впізнають, і ми просто пройдемо до нас додому і будемо собі спокійно жити, а вони розійдуться. Ось і все. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. О-о-о-о-о, все, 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 добре, я зрозумів, дівчата, не підходьте, я не хочу вас знищувати.
Ти ніколи нас не знищиш, тому що ти добрий, а ми твої фанатки.
Ну як після цього їх знищувати, але доведеться, я використаю зброю, якщо ви не відійдете.
Іди сюди, Стефанка.
Все, добре, ви мене дістали. Ви, звісно, вибачте, але мені доведеться зараз зробити. Воу, так, капець, нічого собі, що сталося? Так, добре, це було дуже дивно. Тепер тікаємо і продовжуємо їх знищувати. Здається, ця зброя занадто потужна для мене. Все, вибачте, дівчата, зустрінемося якось іншим разом, коли ви будете більш-менш поважати моє особисте взагалі-то життя. Так, ану давай, пішли Геть звідси з цього села, ви що не зрозуміли? Капець, оце я професіональний лучник, звісно. Так, добре, здається, цим лазером не вийде не скористатись. Так, ти теж давай іди геть звідси. І ви теж пішли просто ось так. Все, від мого дому пішли, це вже самооборона. Все, так, всіх цих знищили дівчат. В мене вдома тут нібито нікого немає. Дивимося позаду, дивимося спереду, тут ще хтось є. Бувай, бувай, бувай. Так, і здається, це вже точно всі. Це капець просто, друзі. Я вже думав, з ними не впораюся, чесне слово. Ви тільки гляньте, який величезний кратер тут залишився. Я вже думав, сам не переживу, що зі мною взагалі сталося. Але добре, напевне, друзі, на цьому я вже буду потроху завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, обов'язково ставте ваші вподобайки, а також не забувайте підписуватись на мій канал. Мені буде дуже сильно приємно, ну а ви не пропустите нових відосів. До речі, я, блін, впав кудись сюди, треба тепер звідси вибиратись. Давайте ось таким чином це робимо. Ну і все, друзі, побачимося у наступних відосах. Всім удачі і всім па-па!